Сорок сім, сорок вісім.
Зенітники сотої окремої Волинської бригади тероборони пройшли чергове навчання. Відпрацьовували точність попадання в ціль, розповідає військовий Петро із позивним «Ром». До двадцять четвертого лютого чоловік працював директором школи села Великий Порськ Ковельського району. Розповідає, на другий день повномасштабної війни був на військових зборах.
Мене навіть і син говорить: ой, що вже ти там, тат, можеш? Лучше б я пішов би. Ні, кажу, краще я, бо ти там не був, ти не знаєш, що то таке армія навіть. Я хоча б срочну якусь службу відслужив, тому я був готовий йти.
Працюють на двадцятитрьохміліметровій зенітній установці.
Хлопці із передової на неї кажуть косарка, тому що по наземних цілях, коли приїжджають такі, як ми, піхота дуже радіє, тому що вона приблизно до двох кілометрів все викошує. Тобто там дуже вже важко проти неї. Може збивати повітряні цілі. От. Ну, розрахована так, на радіус дії приблизно два-два з половиною кілометри. Дрони, шахіди, вертольоти. Хлопці з передової збивають. Якщо так брати бойову скорострільність, це приблизно чотириста вистрілів за хвилину, а таку, ну, максимальну, яка, то це до тисячі вистрілів.
Вогонь!
Командир зенітно-ракетного відділення Павло на позивний Джон із дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях, зокрема в боях за Вуглегірськ, де отримав поранення. Каже, після лікування повернувся у стрій.
Ми сьогодні працювали з У двадцять три і працювали з Д Ш К М. Дуже хороша зброя. По-перше, вона в нас нова. Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця.
Хороші? А ти що думав? Може, поміняємо? Свіженькі.
Занизько вище бери.
Поверхний срез мишени целься. Вогонь!
Командир взводу Віталій на позивний «Зеніт» розповідає, за дванадцять місяців служби з побратимами досягнули високої злагодженості у роботі.
Спочатку, ну, кожен там то за себе, а це вже взвод, як один колектив став, як одне звіно.
Якщо Білорусь таки остаточно в'яжеться у війну і зважиться на сухопутне вторгнення, дамо раду.
Дамо, і вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Вадим Панафідін, Суспільне новини, Луцьк.